Мої вітання, Україна! Ми спостерігали за нашими олімпійцями і вболівали за ними. До нашої студії сьогодні завітав спортсмен, але його знають не як спортсмена, а як співака. Але ми сьогодні будемо розкривати його спортивні риси. Тож я хочу представити головного романтика України Влада Улянича. Влад, вітаю!
Вітаю, Юль.
Влад, ми з тобою спілкувалися дуже багато стосовно твоєї творчості. Ми обов'язково також сьогодні поспілкуємося, але мені все ж таки хотілося б розкрити. Я знаю, що ти в дитинстві займався спортом і ти дуже полюбляєш футбол. Ми зараз дізнаємося, за які ти українські клуби вболіваєш, як ти слідкуєш загалом, як ти прослідковував наших хлопців та дівчат на Олімпіаді.
Угу.
І загалом давай розпочнемо з твоєї не творчої діяльності, а саме спортивного, з твого спортивного дитинства.
А з самого дитинства я полюбляв спорт. Я ходив на різні гуртки, ходив на кікбоксинг, на бокс, ходив на таке є
Направлення, так?
східний напрям, як Окінава-те. От, з восьмого класу я займався волейболом, але завжди паралельно я полюбляв грати із друзями у футбол. Навіть запрошували мене на огляд у дитячу школу «Динамо Київ», але при слові інтернат, <laughs> спортивний інтернат, мої батьки злякалися і вирішили, що, мабуть, це не для мене, і краще буду разом з ними, під їх наглядом. І для них, в принципі, завжди було навчання на першому місці.
Ну, дивись, ти кажеш, що запрошували, так, тебе? В якому це віці було, коли тебе до «Динамо»?
Мені було 10 років.
10 років. Тобто ти ще сам не міг вирішувати, чи можеш ти піти, чи не можеш. Там вже напрямок повністю вирішували твої батьки.
Ну, звичайно, в мене дитячий був такий максималізм, ентузіазм, і мені хотілося все і зразу, тим паче, що я завжди дивився футбольні матчі «Динамо Київ» і з самого дитинства вболівав за цю команду. Це були прекрасні часи Андрія Шевченка, його зірковий час. Тому він був для мене, скажімо так, кумиром таким, і я, звісно, хотів, мабуть, на той час навіть повторити якісь його досягнення. Батьки мені подарували навіть і спортивну форму Андрія. Ну,
Ну, мабуть, на той час взагалі всі хлопці мріяли, так, бути на нього походити.
мабуть, так, да.
Ну і все ж таки, дивися, як так вийшло, що ти все ж таки обрав для себе творчу діяльність, адже ти зараз сказав, що повністю все твоє дитинство було присвячено спорту і в різні такі напрямки.
Ну, не хочу себе як засипати компліментами, але, мабуть, дійсно талановиті люди, талановиті у всьому. І я був досить різносторонньою розвиненою дитиною. Я займався і спортом, займався і музикою, я добре навчався. Але от батьки виховали, мабуть, таку позицію, що я в першу чергу повинен бути освіченою людиною. Тому казали, ким би ти не був, будеш ти спортсменом, будеш ти політиком, будеш ти менеджером, але ти повинен вміти формулювати свої думки і бути розумним хлопцем. Дурних дівчата не люблять, також папа казав.
Тобто, якщо коротко казати, освіта має бути присутня.
Так.
Добре. Скажи мені, будь ласка, от зараз ми можемо спостерігати еру інтернета, і повністю діти зараз загалом вони сидять в своїх гаджетах, в планшетах, і відходить все від того, щоб просто займатися спортом. Єдине, що да, коли батьки розуміють, що вони не хочуть, щоб дитина там ходила по вулиці або там вешталася, так, якщо будемо вже серйозно говорити, от, то вони їх на різні гуртки. Як зараз, як ти гадаєш, як зараз привити любов дитині до спорту? Не насильно, так як батьки собі вважають, щоб вона не вешталась так, як ми говорили, а просто, щоб дитина розуміла це. Це має бути зі школи, має бути з якоїсь зарядки ранкової, так, прокинувся, зробив зарядку, ти спізнюєшся до школи, але все ж таки маєш її зробити.
Ну, по-перше, я думаю, що всі гаджети, інтернет, комп'ютери – це вже стало невід'ємною частиною нашого життя і тим паче у дітей. Тому, можливо, я думаю, що навіть за допомогою цих гаджетів, так як на цих гаджетах дуже повне і спортивних ігор, і я думаю, що можна якось розумно знайти баланс між цими гаджетами і реальним життям, реальними заняттями спортом. Я думаю, це можливо.
Але хочеться не лише пальчики тренувати, хочеться так, і якщо про футбол говорити, хочеться і ногами там бігати.
Пальчиком, так. Да, я думаю, що дитина, яка спробує пограти і зі своїми друзями у футбол, то я думаю, що мої діти то точно будуть <laughs> займатися спортом і ходити на різні гуртки і секції.
Ну, так як вже ми з тобою проанонсували, давай скажи, будь ласка, який твій найулюбленіший український клуб футбольний?
Як вже говорив до цього, я з дитинства вболіваю за «Динамо Київ», але я завжди підтримував клуби, звідки я родом, я сам з Полтавської області, тому я вболівав і за Полтавську Ворсклу. Я навчався у Дніпропетровську, дуже часто відвідував матчі за участю Дніпропетровського Дніпра. Я взагалі вболіваю за український футбол, за його розвиток. На жаль, за останні роки Відбувається деякий занепад нашого українського футболу. Дуже багато клубів, мабуть, постраждали із-за ситуації, які відбуваються в країні. Це якесь там і недофінансування, якісь там внутрішні проблеми. Але я вірю, що все-таки у нас дуже талановита молодь, і збірна України буде нас радувати гарним футболом, як мінімум.
Ну, наразі ми можемо лише на це сподіватися, адже хлопці себе зараз зарекламували не дуже гарно. Вони просто показали, як в літаку, коли вони гарні костюми, що вони не лише можуть в футбольній формі зніматися, а як на них гарно сидять костюмчики. Так не хочеться, звичайно, щоб було, хочеться розуміти і бачити ті результати, але все ж таки ситуація... Ти гадаєш, що ситуація, яка зараз в країні відбувається, так, як якимось чином вплинула на футбол, і ми не можемо побачити ті результати і досягнення, які ми раніше бачили в українському футболі?
Я думаю, що, на жаль, у нас всі сфери дуже пов'язані з політикою, дуже пов'язані з змінами, які відбуваються в країні. Ну, я не можу сказати, що у нас бракує талановитих хлопців, от, футболістів, тому що я з самого дитинства бачив і спостерігав за хлопцем, які просто мали феноменальний потенціал, але яким не давали пробитися, чи не було достатніх умов. Це дуже складний механізм, і я не якийсь там професійний селекціонер, я просто вболівальник і маю якусь свою суб'єктивну думку. Але я думаю, що для гарних футболістів потрібні насамперед і гарні умови для розвитку, і, скажімо так, в країні, щоб був гарний клімат для...
Так, коли буде покращення, тоді ми можемо сподіватися, що ми побачимо ті результати, на які сподіваємось, так? Гаразд. Ну і, звичайно, хочеться зараз вже, ми так, перший блок нашої спортивної України з тобою, можна сказати, поговорили, і обов'язково зараз будемо ще говорити про спорт, але хотілося б зараз перейти до творчості. Але перш ніж ми перейдемо до цього, і я б хотіла нашим телеглядачам запропонувати переглянути твій кліп, який вийшов нещодавно, так? Нагадай нам, будь ласка, дату.
13 серпня.
Серпня. <laughs>
Просто ми настільки довго планували прем'єру, все там доробляли до дрібниць, відкладали, відкладали, що була спочатку одна дата, потім інша, я вже так трішки <laughs> збився.
Відкладання були, так? Збився, так? Це мав бути липень, потім перейшло в серпень, але, як кажемо, ми зараз в вересні можемо його переглянути. Тож, телеглядачі, так, дивимося.
Звичайно.
Ты для себя все решила сама, и все слова твои самообман. Ну, не притворяйся ранимою. Невыносимая, невыносимая, дерзкая и ревнивая. Ты своим взглядом манила меня. Задача невыполнимая. Невыносимая, невыносимая. Невыносимая, но такая красивая. Пускай и держи меня. Невыносимая, невыносимая, но ты незаменимая. И ты самая-самая невыносимая. Ты моя конечная станция, и ты не стесняешься танцевать. Порою необъяснимая, невыносимая, невыносимая, моя слепая иллюзия. И удержаться смогу ли я? Разница ощутимая. Невыносимая, невыносимая. Невыносимая, но такая красивая. Пускай и держи меня. Невыносимая, невыносимая, но ты незаменимая. И ты самая-самая невыносимая. Невыносимая, но такая красивая. Отпускай, держи меня. Невыносимая, невыносимая, но ты незаменимая. И ты самая-самая невыносимая, невыносимая, но такая красивая. Пускай и держи меня. Невыносимая, невыносимая, но ты незаменимая. И ты самая-самая невыносимая, невыносимая, невыносимая.
А ну що ж, ми змогли подивитися. А тепер, будь ласка, розкажи про цю дівчину, яку ми змогли побачити у кліпі. Це, мабуть, якась спортсменка, ні?
По-перше, це гарна людина. Це
Ну, негарну б людину ти до себе до кліпу не запросив, так?
так. Ми дуже довго обирали головну героїню, і так як пісня називається «Невыносимая», ну не можу сказати, я що прям така нестерпна дівчина, але от образ і насамперед її посил, з точки зору режисера, я з ним погоджуюсь, мабуть, цей образ був найкращим. Тому що завдяки її особливим якимось таким рисам незвичайним, вона могла визвати ті емоції, які безпосередньо сам режисер хотів побачити в мені у цьому кліпі.
Тобто вона повністю була підтримкою, так? Загалом, коли ти щось там робив, якісь певні моменти, то у вас повний був тандем.
Так. З Женєю було дуже комфортно працювати от в цій ролі і в цьому амплуа такого.
Ну, ми можемо побачити також там твою хореографію, ти танцюєш. Це, мабуть, також зі спорту десь пішло в тебе.
Ой, ну, хореографією я займався останній раз на X-Factor. Я не вважаю себе прям таким гарним танцівником, але прийшлось, і завжди там, мабуть, <laughs> якісь навички чи на дискотеці, чи, як мені казали мої друзі-хореографи, що головне відчувати от мову свого тіла і не намагатися там щось видумати таке ноу-хау.
Танцівником. Ноу-хау якесь.
Просто рухайся, як тобі зручно, і щоб це було,
Комфортно тобі.
щоб це було від щирого серця і це було по-справжньому.
Дивися, твій колега до нас приходив, Саша Павлик, він також займається спортом, він також співак.
Угу.
От мені дуже імпонує те і до вподоби, що наша молодь, хлопці, справді, ви можете поєднувати і заняття спортом, і творчість. Це про що говорить? Це говорить про те, що йде здорова нація, що ми показуємо і можемо нормально так з цим жити. Тому що зараз в житті ми можемо побачити, що ой, як можна з тим впоратися, ми не встигаємо, у нас робота. Скажи, якби тобі зараз запропонували, от, звичайно, там ти більше зараз в творчості, але якби тобі зараз запропонували, ми даємо тобі рік, щоб ти там позаймався, наприклад, футболом, ти підеш грати до якогось клубу. Якби таке було. Ну, ми про ноу-хау говорили, от, наприклад, таке ноу-хау саме для тебе. Я, звичайно, розумію, що питання так
Я завжди був за експерименти, і я думаю, що якби так життя склалося, що потрібно було б кардинально змінити своє життя, мабуть, я б все ж таки змінив його і спробував себе в цьому амплуа, ну, і особливо, якщо це футболіст. Зараз мене друзі запросили грати до футбольного клубу «Маестро», це де грають зірки нашого шоу-бізнесу.
Угу.
Звичайно, перше тренування мені далося дуже важко, і я зрозумів, що я зовсім зовсім не на тому рівні, на якому я був навіть там в дитинстві чи у студентські роки. Тому що я цілий тиждень відходив від <laughs> цього тренування, було дійсно важко і потрібен деякий час, щоб адаптуватися. Але для мене немає нічого неможливого, і я звик тренувати своє тіло і досягати якихось результатів.
Угу. Тобто тебе запросили, і ти продовжуєш зараз, у тебе продовжується тренування, так?
Поки що було тільки перше тренування, і <laughs> зараз я приходжу трішки в себе, от, займаюся от собою і потім, звичайно, продовжу.
Перше тренування. Так. Ну, далі, я так розумію, ви будете між собою грати з іншими якимись там клубами, так?
ФК «Маестро» дуже часто їздить по іншим містам України, вони грають із місцевими командами, плюс вони дають концерти для місцевого населення. Це дуже концептуально і дуже цікаво з точки зору от самої ідеї цього футбольного клубу. Тому для мене це, безумовно, цікаво.
Звичайно, програма називається «Спортивна Україна», але дуже мало ми говоримо сьогодні про шоу-бізнес. Давай ти пригадаєш своє таке от життя на X-Factor, адже ти був також фіналістом, так, X-Factor.
Було діло. Зараз згадую цей період як такий казковий, тому що от асоціації із якимсь дитячим табором, але більш серйозного рівня і телевізійного формату. Безумовно, аналізуючи свої виступи і сам процес становлення мене як артиста, я розумію, що я не показав себе прям на всі 100%. Але це був необхідний процес
Поштовху вперед, так?
для поштовху вперед. Я завжди називав цей проект от трампліном. Для мене це такий початок, який був мені необхідний. Тому що я сам пишу пісні, і у нас в країні дуже важко пробитися от таким починаючим артистам без якогось так званого телевізійного піару. Мене дуже часто питають, от чому ти далі не йдеш на якісь телевізійні шоу, там «Голос країни», можливо, навіть за кордон якісь інші телевізійні формати.
Ти в мене питання забираєш. Ти в мене забираєш питання. Так, давай, відповідай.
Я вважаю, що це пройдений етап, і якщо я піду на інший телевізійний проект, це вже буде крок назад, тому що я вже це пройшов, і я повинен йти далі і розвиватися як самостійна одиниця так званого <laughs> нашого шоу-бізнесу.
Угу. Ти себе вважаєш повноцінним артистом, тому що я знаю, окрім того, що ти пишеш пісні, ти також і аранжування робиш, в тебе своя студія звукозапису, тобто повністю артист. Але бачиш, дуже багато чого в нашій країні, нестабільна ситуація, можемо дуже багато про це говорити, вирішують гроші. Ми можемо побачити артистів, які просто виблискують на наших телеекранах, але вони загалом просто, бачила, хтось десь заплатив. Як все ж таки, от таким талановитим людям, як ти, твої колеги, пробитися без грошей, але все ж таки постійно своїми силами, своїм талантом довести, що ви справді гідні того, щоб про вас знали і в майбутньому бути такими великими зірками?
Ну, по-перше, ми як починаючі артисти, ну я не можу говорити за всіх, по-перше, я говоритиму за себе. Головним секретом для мене, мабуть, і секретом успіху, це є стабільність і стабільний випуск якогось свого матеріалу. Я вважаю, що це дуже важка праця бути артистом, тому що ти постійно повинен показувати щось, результат, ти постійно повинен бути от в полі зору всіх медіа, всіх телевізійних каналів, там, газет, журналів і так далі.
Результат показувати.
В тебе зовсім мало часу на якісь там свої особисті, скажімо так, справи. Я вважаю, що якщо бути послідовним у цьому і, по-перше, бути хорошою людиною, я думаю, все, як кажуть, прийде з часом, складеться і прийде з часом.
Складеться воно. Мабуть, дівчата сидять і дивляться, то ой, дівчата, мабуть, краще пробитися, тому що спонсора там можуть собі знайти. А наскільки хлопцю, артисту легко знайти спонсора?
Я дуже вдячний долі, що мене оточують гарні люди, і на моєму шляху зустрічаються гарні люди. У нас склався такий стереотип, що спонсор – це якийсь поганий дядько, який щось хоче від тебе вкрасти твою душу чи твою долю <laughs> за ці гроші. Але є дуже гарних людей, меценатів, яких називають іншим словом, які можуть допомогти талановитим хлопцям. Ну, Поки що такого не зустрів, скажу чесно. Але зустрів дуже багато людей, які можуть допомогти не грошима, а ділом, словом. І іноді навіть порада може бути ціннішою, чим мільйони доларів.
Угу. Ну і під кінець розкажи нам, будь ласка, про твої плани на майбутнє, що ти збираєшся в творчому тандемі робити, можливо, ти випустиш ще якусь пісню. Давай, розкривай нам секрети.
Ми вже подивилися одну мою відеороботу.
Так.
Для артиста дуже важливо от, візуалізувати свою творчість і випускати відеокліпи. Тож у мене в планах зйомки наступних відеоробіт, я думаю, що це будуть кліпи на україномовні пісні і також на російськомовні і на англомовні. Тобто я для себе виділив три таких напрями. Подивимося, що спрацює.
Угу.
Буду працювати от на декілька фронтів одночасно.
І займатися в футбольному клубі «Маестро».
Маестро. <laughs>
Обов'язково, так? Я тобі дякую, що ти до нас завітав. І, звичайно ж, побажання свої для наших телеглядачів і для своїх прихильників.
Я дякую вам за запрошення і, по-перше, хочу сказати всім телеглядачам, щоб вони вірили в себе, йшли впевнено до своїх цілей, і я впевнений, що все у вас вдасться.
Я також в цьому впевнена. Ну що ж, я хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітав артист та спортсмен і загалом гарна людина Влад Ульянич. Гарного вам дня!